Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Терези на розклад пасьянса на період лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут серце. Серце ціле, не розбите і означає кохання. Можу сказати, що в місяць лютий майже весь знак Водолія – це ваш астрологічний друг. Саме тому цілком реально, що якісь можливості у вас відкриються. Кохання, чесник, захист та зцілення. Ось тут гребінець, тихе, спокійне життя. Карта гармонії, гребінець. Тут у вас карма. Це ваші помилки, котрі буде необхідно виправити саме в цей період. Іноді так буває, що хтось з вами поступив неправильно, якось жорстоко або щось не те зробили, і ось ця карма може показувати, що ці помилки будуть виправлені. Тобто не вами самими, а стосовно вас самих, кимось. А якщо ви робили якісь помилки, то вам знадобиться свою карму покращувати, очищати. Ось тут троянда – це подарунок. Павук, недостовірна інформація, плітки. І ось тут ворог, вовк. Зверніть увагу, нікому не розповідайте свої якісь таємниці або важливі моменти, для того, щоб потім не, вони не спрацювали проти вас. Ось цей ворог і якісь плітки. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Знак зодіака Терези. Місяць лютий дві тисячі двадцять шостий рік. Ящерка – це сварка та ворожнеча. Намагайтеся не сваритися, тому що Терези полюбляють гармонію. Тільки в гармонії ваш стан добрий та позитивний. Ось тут папороть – це вдача, а також змія, хитра підступна людина, котра може вам чимось нашкодити. Зверніть увагу, друзі, ось тут вовк – це ворог, і ось тут змія – це така ж сама карта. Орієнтовно це середина місяця, лютий. Прямуємо вперед, друзі, подивимось на завершення вашого місяця. Можу сказати, що з двадцять третього лютого буде ретроградний Меркурій. Вкотре нагадую, не розпочинати нічого нового, а ті справи, котрі ви розпочали заздалегідь, наприклад, зараз або на початку лютого, то вони будуть успішно мати розвиток.
Це відбувається завдяки положенню планети Меркурій, а точніше її ретроградному руху. І саме так якісь дії та події можуть гальмувати. І ще місяць лютий має номер два, другий місяць в року. Саме тому це енергія. Якщо додати дві тисячі двадцять шостий рік, то це потрійна енергія. І вона може вам допомогти зробити такі справи, котрі ви не сподівалися. Іноді так буває, начебто щось ви розпланували, підготували, а сил та енергії нема, щоб це розпочати або якось розвивати. Так ось саме цей місяць може вам в цьому допомогти. Враховуйте дати до двадцять третього лютого і сміливо робіть свої справи. А ми дивимося третій розклад, знак зодіака Терези. Ось тут карта медична колба, вона показує небезпеку. Чого це може стосуватися або робочих моментів, або ваших особистих, дивіться по своїх обставинах, але враховуйте, щоб ви були захищені. Окрім цієї небезпеки, начебто більше нічого немає. Сьогодні з вами дивимось на колоді Таро Райдера для знака зодіака Терези. Застереження на місяць лютий, шістка кубків та порада.
Десяточка пентаклів. І ще одна карта, котра дасть відповідь на ваше запитання або важливе побажання на місяць лютий. Загадуйте, друзі. Це не загальне, це ваше особисте. А я дістану відповідь. Туз жезлів. Відповідь чітка так. Ця карта каже, що ваше бажання може здійснитися сто відсотків. Дуже потужна карта. Застереження. Шістка кубків. Це карта з минулого. Вона може вам підказувати, що якісь люди до вас можуть повернутися в життя, або якісь друзі шкільні, або хтось, наприклад, з універу, що ви разом навчалися. І, наприклад, людина буде вас про щось просити, а карта застереження показує, що не варто робити щось і повертатися в минуле. Живіть сьогоденням. В минуле можуть також показувати стосунки. Ми тут бачимо хлопець та дівчина, це можуть бути стосунки з минулого. Порада, десяточка пентаклів, це карта доброго здоров'я, стабільних фінансів і доброї родини, міцної, кріпкої, дружньої. Сконцентруйтеся на пораді на весь цей місяць. Пам'ятайте про мої підказки, і нехай ваше бажання збудеться. Дякую вам за перегляди, підписки, лайки та коментарі. Завжди рада бачити вас на своєму каналі.